Володимир Зеленський заявив, що Росія могла використати північно-корейську ракету для атаки на Київ. А Держдеп США повідомив, що вихід із переговорів щодо України не означатиме відмову від цього питання. Поліція Варшави проводить акцію на пішохідних переходах. Президент України заявив, що Росія, ймовірно, використала балістичну ракету північно-корейського виробництва під час нічного нападу, яка вразила житловий будинок у Києві. Володимир Зеленський зазначив, що це попередня інформація, яка потребує підтвердження. Цитую: якщо інформація про виробництво цієї ракети в Північній Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності Союзу Росії та Пхеньяну, написав Зеленський у соцмережах. Цитую: тільки за сьогодні російська армія в масованому ударі проти наших міст, проти наших цивільних застосувала більш ніж 200 засобів ураження, ракет і ударних дронів. Станом на вчорашній вечір більше 100 людей було поранено, 12 були убиті. І про це написав президент на порталі X. Цитую: рятувальники, медичні служби та всі, хто бере участь в операції, працюватимуть доти, доки не стане відомо, що сталося з кожною постраждалою людиною, запевнив Зеленський. Речниця Державного департаменту Теммі Брюс заявила у четвер, що відмова держсекретаря Марко Рубіо від переговорів щодо України не означатиме відмову від цього питання, а лише коригування поточного процесу. Речниця Державного департаменту спростувала припущення, що США чинять занадто слабкий тиск на Росію, і пояснила, що погрози Рубіо відійти від переговорів щодо війни в Україні, якщо не буде широкого прориву в цьому питанні, не означають відхода від нього. Йдеться не про відхід від справи чи допомоги в досягненні миру, а про процес, у якому ми брали участь протягом 100 днів. Цей процес доведеться адаптувати, оскільки наші фронти глобальні, сказала Брюс. Це не означає, що ми збираємося щось покинути, але ми не збираємося робити речі таким чином, як робили досі, сказала вона. Брюс відмовилася відповідати, чи справді готові Сполучені Штати визнати анексію Криму Росією. Водночас речниця назвала несправедливими твердження, що адміністрація Трампа чинить великий тиск на Україну, але малий на Росію. Цитую, це дуже несправедливо, це найкращі дипломати у світі. Президент Трамп заявив сьогодні в Овальному кабінеті, що його союз не з жодною стороною, а з припиненням різанини. Він з людьми, які гинуть, сказала речниця. Тим часом на запитання про запланований візит до Москви у п'ятницю спеціального посланця США з питань Близького Сходу Стіва Віткофа та його розмову з Путіним, речниця визнала, що вона не має уявлення, який план Віткофа, формально посадовця Державного департаменту, щодо цих переговорів.
Працівники Варшавської поліції проводять профілактичні та контрольні заходи поблизу пішохідних переходів. Рафал Маркевич із Головного управління поліції Варшави сказав, що поліцейські спостерігають за поведінкою пішоходів, але не лише це.
A z drugiej strony będą kontrolować również kierujących pojazdami.
З іншого боку, будуть контролювати також водіїв транспортних засобів, перевірятимуть швидкість, чи не перевищують дозволеної швидкості, чи надають перевагу пішоходам на переходах, а також чи не проїжджають на червоне світло.
Również nie przejeżdżają na czerwonym świetle.
Аналіз поліцейських даних показує, що кількість ДТП за участю пішоходів у Варшаві досить велика. Акція столичних поліцейських поблизу пішохідних переходів проводиться від учора і буде тривати сьогодні.